Говорять Бровари.
Не буває віри там, де немає надії та любові. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди у цій порі, раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому ми познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Залишайтеся з нами. На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто понад сорок проєктів рішень. Зокрема, члени виконавчого комітету схвалили програму перспективного розвитку теплопостачання міста та впровадження енергозберігаючих технологій по комунальному підприємству «Бровари Тепловодоенергія» на дві тисячі дванадцятий рік. Затвердили розрахунок відшкодування витрат на безкоштовне перевезення без обмежень пільгових категорій населення міста пасажирським транспортом загального користування на дві тисячі дванадцятий рік. Також внесено ряд змін у роботу міського автобусного маршруту номер десять. Одним з центральних стало питання щодо попередження злочинності серед неповнолітніх. Хоч у Броварах існує доволі потужна система соціальних служб, що займаються проблемами дітей та підлітків, останнім часом зросла кількість злочинів, скоєних неповнолітніми. Тож міський голова і міжрайонний прокурор Микола Гарник висловили свою занепокоєність ситуацією, що наразі складається.
А сьогодні потрібно працювати комплексно. На тих скоєних злочинах, які були, хтось аналіз проводив, де дитина навчалася, в якому колективі, чи були упереджені батьки, чи викликались батьки до директора школи, чи направлялися листи на підприємство, де батьки працюють. Оцю роботу хтось здійснював чи ні?
Це дуже серйозна проблема, сама серйозна, яка таки може бути. Що неповнолітніх злочинність омолодилася на два роки. Куди ми йдемо? Яке покоління ми ростимо для нашої держави? От в чому проблема.
Міським головою надано ряд доручень, що покликані активізувати роботу соціальних напрямків, дотичних до проблем молоді, та систематизувати діяльність щодо запобігання виникнення підліткової злочинності. У Броварах вже стало доброю традицією напередодні Великодніх свят проводити зустрічі для людей старшого покоління. Цьогоріч велика кількість людей, понад чотири тисячі осіб, мали змогу бути присутніми на перегляді фільму на християнську тематику «Благодатний вогонь». Покази було організовано у концертному залі «Сотка» на Торгмаші та у міському культурному центрі «Прометей». Привітав усіх присутніх в залі з наступаючими великими святами голова громадської організації «Наше майбутнє», депутат міської ради Сергій Федоренко.
Наближаються пасхальні дні, і сьогодні ми проводимо перегляд фільму «Сходження благодатного вогню». На пасхальні свята буде доставлено в усі храми міста Броварів та Броварського району благодатний Єрусалимський вогонь. А сьогодні проводимо перегляд фільму для всіх бажаючих, який називається «Сходження благодатного вогню», щоб привернути увагу населення до віри, до почитання традицій свого народу.
Про велику значимість Христового Воскресіння, про перемогу добра над злом і вічного життя говорили святі отці, настоятелі храму першоверховних апостолів Петра і Павла, отець Олександр та настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Михайло.
Господь наш Ісус Христос, і ми от особисто в цю страсну неділю ми згадуємо все те, що відбувалось напередодні Його розп'яття і Воскресіння. Ми згадували в минулу неділю, як Його як царя зустрічали з ваями, постилали свої одежі перед ноги Ісуса Христа. Кричали «Осанна, благословен гряди в ім'я Господнє». І буквально проходить п'ять днів, і ті самі люди кричать: «Візьми і візьми, розпни його». Для чого? За що? Це вічне питання. Бо жадність, гордість людська, вона перемагає, тобто злобна дьявольська сила, вона настраює людей на гріх. Тому от цей фільм, фільм про благодатний вогонь, він нам показує, що є велика сила Божа, яка кожен раз сходить на нашу землю, освітлюючи її, освячуючи її, для того, щоб ми дійсно жили вічно разом з Воскреслим Христом.
Хоча ми з вами є християнська держава, але важко зараз православному християнину у Великий піст зберегти його у повній мірі. Немає такої атмосфери. Але якраз ми сьогодні тут зібралися, що хоча б на цьому тижні страсному кожен відчув оцю атмосферу, постову атмосферу перед Пасхою Христовою, і кожен у цій атмосфері поживши, причастившись нею, і знайшов себе в житті.
Тому вже склалася така традиція, що ми кожного року от з отцем Олександром і з іншими людьми, громадськими діячами стоїмо перед вами, закликаємо вас достойно пройти оці дні Страсної Седмиці, усвідомити себе, підняти свій культурний рівень життя, моральний і духовний, і з радістю зустріти Пасху Христову.
По завершенні демонстрації фільму кожен запрошений отримав у подарунок паску до великоднього столу.
Я Ольга Григорівна Будішева, жителька Броварів. Ну, ви знаєте, старше покоління, то воно лучше це все восприймає. Молодіж, я скажу, що ні. Я дуже рада, що я попала сьогодні на це мероприятие. Мені дуже сподобалося. Я взагалі вдячна і всім, хто нам оце організував. Ну, нема слів навіть сказати. Я, наче я там побувала, ви знаєте. Ну, це так завжди, як десь в храм попадеш, то це восприймаєш дуже так, знаєте, тривожно.
Для вас Великдень є е, просто святом чи найбільшим святом році? Чим особливе це свято?
Звісно, найбільше. Звісно, найбільше. Це до нього так готовися, як, ну, не можна сказати, я тривожна, так як Пасха, це, звісно, Божа благодать. Так що.
Місто готується до великодніх свят. У Броварах триває двомісячник з благоустрою та санітарної очистки території. За розпорядженням міського голови Ігоря Сапожка до свят міські вулиці, парки, сквери повинні бути приведені до ладу, говорить міський голова Ігор Сапожко.
Ми готуємося до найбільшого духовного свята, свята Пасхи. І я думаю, що правильно буде провести чистий четвер в місті, і щоб всі мешканці міста, служби, всі підприємства міста, комерційні підприємства, щоб вийшли все-таки, поприбирали біля своїх територій, поприбирали прилеглі території, житлові будинки, поприбирали дороги, так, щоб нам дійсно було приємно було святкувати таке велике для нас свято.
Скажіть, будь ласка, яким чином міська влада може допомогти людям, які просто хочуть вийти на своє обійстя?
Ну, ви, ви знаєте, ми пропонуємо, по-перше, деякий посадковий матеріал. По-друге, ми пропонуємо вапно сьогодні і для О С Б Б, і для приватних ЖЕКів, і для підприємств, і для маленьких підприємців, які мають малі архітектурні форми. Всім ми пропонуємо вапно і посадковий матеріал, той, який вони можуть використати в В даному заході для того, щоб можна було прибрати територію.
Як правило, підприємства і підприємці не дуже охоче йдуть на такі заходи. Ось в цьому році яка ситуація по, по результатах двомісячнику, скільки вже пройшло?
Ну, ви знаєте, пройшло, я вважаю, небагато часу по двомісячнику, але, на мою думку, що неактивно беруть участь наші підприємства і підприємці, тому що ми можемо сьогодні бачити, взяти приклад вулицю Гагаріна. Вчора ми білили дерева, білили бордюри, а якщо так подивитися, за тротуаром прилеглі території підприємства залишаються без господарні, я б так сказав би, тому що вони знаходяться в неналежному стані. І тому сьогодні спецвідділом поставлено завдання провести чистий четвер і дійсно, щоб до Пасхи не було соромно пройтись по місту і побачити, що місто чисте, охайне, прибране, і ми святкуємо найбільше духовне свято в нашому житті.
Чи є якісь методи впливу, чи ми можемо тільки впливати на, якби, на моральну сторону?
Ну, звичайно, не хотілося б доходити до штрафних санкцій, тому що рішенням виконавчого комітету на центральних вулицях міста закріплені території за підприємствами. Тому, звичайно, скажімо, морально просимо про те, вам же ж приємно буде, коли до вас людина заходить і ваша територія охайна, приваблива в тому, що дійсно людині приємно до вас зайти в банк, в магазин, неважливо куди, але щоб територія була прибрана.
Нагадаємо, що двомісячник з благоустрою та санітарної очистки територій у Броварах триває, тож долучитися до благородної справи зробити місто чистим і красивим може за бажанням кожен. Бо, власне, прибираючи вулиці міста від сміття, ми створюємо затишок нашого спільного дому і одночасно формуємо екологію душі кожного мешканця.
У переддень Великодніх свят жодна дитина, яка потрапила у складні життєві ситуації, не залишилася без уваги та душевного піклування керівників району. Так, позавчора голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко та міжрайонний прокурор Микола Васильович Гарник відвідали та поспілкувалися з вихованцями п'яти родин з дитячих будинків сімейного типу, які знаходяться на території соцдитяче містечко. Кожна родина отримала у подарунок великий великодній кошик, соки, води, фрукти. Ми спілкуємося з мамою-вихователькою.
Мы здесь с Броварского района, и мы очень рады, что глава районной администрации нам помогает в, в решении наших вопросов, да даже просто вот поддержки, что есть власти, которые о нас заботятся, к которым можно обратиться, а не просто это как пиар или там предвыборные какие-то обещания.
Вот, и нам постоянно и встречи, и районная служба по делам молодежи, семьи, они постоянно нас и курируют, и со всех любым вопросом можно к ним обратиться, они всегда помогут, там, надо психолог, надо какая-то помощь, там, привезти что-то, ну, любые бытовые вопросы, потому что, ну, по сути, я одна с детьми, вот, они всегда и поддержат, и словом, и делом.
Тобто це постійно такі зустрічі у нас.
Вот, и мы очень рады, что вот именно районная администрация нами занимается нашими вопросами.
Святковий настрій вже панує, тобто вже...
Ой!
До розмови приєднується начальник служби у справах дітей району Оксана Тарасівна Довгодько.
Так, Оксана Тарасівна, все ж таки, скільки родин знаходиться у цьому містечку?
Ми зараз знаходимося на території СОС «Дитяче містечко». На цій території створено розпорядженням голови райдержадміністрації п'ять дитячих будинків сімейного типу. В, в, в сім'ях перебувають двадцять шість діток. От, на, на даний час ми відвідали родини, які, яких привітав Петро Петрович з, з Великодним святом, подарувавши їм солодощі, фрукти, цукерки, паску, звичайно, побажавши їм всього найкращого, здоров'я, гарного настрою, щоб слухалися своїх мам. Це дуже
Дружні родини тут знаходяться, тобто, да?
дружні родини, мами вкладають душу. Тобто, знаєте, не можна сказати, що мами беруть для того, щоб ще попогратися, чи для того тільки виховувати і бути як вихователем. Та? Вони не на роботі, вони сюди, вони сюди вкладають душу, віддаючи дітям найкраще, навчаючи їх тим речам, яким би вони не могли навчитися в закладі для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу. Оксана Тарасівна, все ж таки свята лише розпочинаються, і кожна дитина не повинна залишитись без уваги райдержадміністрації. Отож, які плани, що в нас?
Звичайно, голова районної державної адміністрації Петро Петрович а, планує, і ми продовжуємо це, гар, це, гар, це гарну нашу традицію. Привітаємо дитячий будинок «Надія», дитячий соціально-реабілітаційний центр «Свобода», «Сонячне світло», а, дітей прийомних сімей, багато дітей та мало, малозабезпечені.
І, Оксана Тарасівна, що ж знаходиться в кошиках? Я бачу, що вони дуже такі важкі навіть, але все ж таки, от що, які, що входить у пасхальний подарунок, кошик?
Так. Ми притримувалися, скажімо, те, що дуже найбільше подобається дітям. Дітям подобається, якби в пасхальне свято, це, звичайно, пасочка, солодка, з глазуркою, з прикрасами, фрукти, які будуть корисні, яблука, банани та, та солодощі, звичайно. Це те, що люблять найбільше, мабуть, завжди, і завжди закінчують свою трапезу саме цим.
Відомо, що кожній дитині потрібні не лише подарунки, а й просте слово підтримки. А діти, у свою чергу, показують дорослим свої вподобання, дарують виготовлені власноруч сувенірчики, як і сталося цього разу. Писанки, малюнки, різні цікавинки отримали на добру згадку про цьогорічний Великодень поважні гості. Говорить голова районної державної адміністрації Петро Петрович Іваненко.
Петро Петровичу, все ж таки ми відвідали діток, поспілкувалися з ними, і ви навіть також такі подаруночки отримали, зроблені дітьми. Отож, який настрій, який стан душі зараз?
Стан душі, він, можна так сказати, двоякий, тому що, з другої сторони, пишається тим, що для цих дітей створені всі умови, а з другої, не дивлячись на те, що в кожної є так звані названі мами, вони в своєму житті пережили трагедію. Тому основне, що ми побачили, що над чим ми будемо зараз працювати, це для того, щоб для цих дітей, можна так сказати, намалювати дорожню карту, допомогти їм у житті. Тому що їм треба підсказати і треба виявити всі їхні здібності для того, щоб їхні всі мрії втілити в життя. Треба тоді ця персональна робота з кожною дитиною. Я думаю, ми попрацюємо, подивимося, що треба тут допомогти в організації от саме їхнього досугу. І ми обов'язково зробимо це і зробимо так, щоб їхнє життя було набагато краще і щоб посмішка з їхніх облич не пропадала. Тому ці подарки, які дітки зробили своїми руками, вони мають не, нема ціни. Тому що ці, те, що вони тут зробили, вони вклали сюди душу. Тому наше завдання заключається тим, щоб зігріти людські дитячі душі. Ми будемо, сьогодні тут є прокурор міськрайонний Гарняк Микола Васильович, теж подивився на всі ці події. Його сьогодні болить душа про цих сімей, про цих діток, тому що все те, що сьогодні є в суспільстві, повинно бути направлено на одне – зробити все, щоб ні одна сім'я не, не залишилась, ні одна дитина не залишалася без батька, без матері. А для того, щоб це зробити, треба дуже багато-багато працювати. Батьки повинні бути відповідальні. Ну і нам, владі, треба дуже багато прикласти зусиль для того, щоб підростаюче покоління і саме суспільство було небайдуже до всіх тих проблем, які на сьогоднішній день ще є. Треба працювати, працювати і працювати. Працювати над домашнім завданням. А домашніх завдань перед нами президент Віктор Федорович Янукович поставив дуже багато. Треба в першу чергу повертати довіру людей до влади і робити все, щоб життя людей, дітей було щасливим. Ми це і будемо робити.
Перед мікрофоном міськрайонних вістей директор соцдитяче містечко.
Я дуже вдячна Петру Петровичу за те, що він нас завжди вітає, за те, що вони завжди до нас уважні і прислухаються до того, що у нас які є побажання, які побажання у наших родин і які побажання у наших дітей. Ми дуже йому за це вдячні.
Які у вас побажання є зараз на даний момент?
Ну, зараз на даний момент, щоб діти були здорові, це по-перше, а по-друге, це щоб усім було добре з нами разом і спілкуватися, і мати наміри до нас, як вам сказати, ну такі, щоб у кожного з нас були, як у дітей, мрії дитячі, і завжди вони збувалися.
Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів – пам'ятна дата, що відзначається щорічно одинадцятого квітня за ініціативи Організації Об'єднаних Націй. Цього дня відбулася зустріч міського голови Ігоря Сапожка з членами спілки в'язнів жертв нацизму.
Як відомо, Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів установлено Організацією Об'єднаних Націй в честь перемоги повсталих в'язнів Бухенвальда одинадцятого квітня сорок п'ятого року. Звільнення концтабору Бухенвальд проведено з самими в'язнями, підчеркую, самими в'язнями. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в його філіях знаходилось двісті п'ятдесят тисяч в'язнів. Особисто в Бухенвальді було вісімдесят тисяч в'язнів. Філії табору були на підприємствах Крупа, Фліка, Тіссена, Сіменса, Даймлер, Бенц, Фамберіндустрія, Дрезденського банку і других. В'язні жили в тяжких умовах, як правило, в конюшнях з вікнами без скла, спали на чотирьохрядних нарах без матрасів. В таких приміщеннях, в кавичках, знаходилось біля <clears throat> п'ятнадцяти тисяч осіб. Щоденно вмирали тридцять-п'ятдесят чоловік.
На згадку про зустріч кожен запрошений отримав невеликий подарунок до Великодніх свят, а продовжилася акція вшануванням пам'яті жертв фільтраційного табору, який був розташований у нашому місті у роки Великої Вітчизняної війни, покладанням квітів до пам'ятного знаку. Хрестик за хрестиком, візерунок за візерунком, в руках броварської майстрині Наталії Юрченко голка та нитка творять дива. Портрети, пейзажі, авторські роботи. Нині кількість вишитих робіт сягає понад шістдесят. І це при тому, що вишивати майстриня почала зовсім недавно. Мета щойно відкритої виставки вишивальниці Наталії Юрченко під назвою «Весна, квіти та жінки. Пробудження яскравих почуттів» – подарувати найкращі емоції і почуття відвідувачам краєзнавчого музею. Ми спілкуємося з майстринею Наталією Юрченко.
Всю свою жизнь я занималась творчеством. По образованию я музыкант, и там тоже много творчести. Когда не было ничего в магазинах, я вязала спицами изделия для обихода. Потом я вязала спи- крючком. А в две тысячи восьмом году в этом зале была выставка Татьяны Белоус, на которую я пришла и просто, честно, обалдела, потому что я увидела Марлен Дитрих и увидела, что можно вышивать крестиком. Мне это очень понравилось, и я начала вышивать крестиком, начала оформлять свою квартиру. Вот. Сейчас у меня там действительно в квартире вернисаж. И это очень увлекательно и очень нравится мне, потому что все начинается с любви. И вот здесь проявляется любовь к творчеству, любовь к такому виду искусства.
Скажите, пожалуйста, вот вы музыкант и вот творчество, ну, ручная работа. Это можно как-то сравнить, объединить?
Наверное, можно, потому что творчество я сейчас вышиваю, как играю по нотам. Честное слово, те же самые ноты, только другими обозначениями. Я очень быстро вышиваю. И действительно, как играю по нотам, поэтому мне это приносит огромное удовольствие. Я восхищаюсь плодами своего труда.
Головне позитив, на який налаштована сама майстриня, його вона прагне передати оточуючим.
Я ее коллега. Зовут меня Петренко Наталья Александровна. Я работаю преподавателем в школе искусств Броварской по классу фортепиано. А с Натальей Васильевной, ну, можно я буду назвать ее Наташей, потому что она тоже Наташа, только Васильевна, а я Александровна. Мы знакомы очень давно, потому что мы родом из Чернобыля, вместе работали в одной школе, но мы здесь продолжаем встречаться. У нас очень часто по воскресеньям мы, чернобыляне, коллеги Чернобыльской школы, у нее дома собираемся на чашку кофе. И, конечно, всю эту красоту мы видим, как она это делает. И все мы, ну, сказать, что мы просто в восхищении, это даже не то слово. Потому что, зная, какое у нее зрение, зная, как это все сложно, и она так это, знаете, месяц и картина, полтора месяца и картина. Это, это просто восхитительно. А второе то, что, ну, лично нас, например, нас, вот коллег ее, э, восхищает то, что у нее сюжеты. Лично я ей говорю: слушай, Наташ, ну где ты их выкапываешь? Вот сколько я листаю альбомы, я такого не вижу. И все это воплотить, воплотить вот, вот в эту красоту. Ну, я лично просто в восхищении. Вот я сейчас увидела это, я это все видела у нее дома. Но дома есть дома, знаете, когда это близко, рядом, когда не то освещение. А здесь, когда столько света, когда такая высота, когда они вот скомпонованы по тематике, ну, у меня глаза разбегаются, и я даже, я в таком восторге.
До відома мешканців міста. У зв'язку з проведенням свята Великодня та на виконання розпорядження міського голови від одинадцятого квітня поточного року виконавчий комітет Броварської міської ради повідомляє, що з двадцять третьої години чотирнадцятого квітня до сьомої години ранку п'ятнадцятого квітня буде перекрито рух автотранспорту по вулиці Київській від перехрестя вулиць Київська-Гагаріна до перехрестя вулиць Київська-Шевченка. А також буде обмежено рух автотранспорту по вулиці Гагаріна та вулиці Черняховського. Рух громадського автотранспорту буде забезпечений переважно по вулицям Гоголя, Кірова, Дімітрова та Короленка.
Розпочалася передплата на газету Київської обласної державної адміністрації та Київської обласної ради «Час Київщини». Вартість передплати на місяць дванадцять гривень. Передплатний індекс вісімдесят дев'ять дев'ять сімдесят два. Газету можна передплатити в будь-якому обласному відділенні Укрпошти. Відповідно до доручення президента України Віктора Януковича розпочинається активна підготовча робота для проведення компенсаційних виплат вкладникам Сбербанку колишнього ес ер ес ер, які планується розпочати з червня дві тисячі дванадцятого року. Першим етапом цієї роботи буде проведення Ощадбанком з другого квітня дві тисячі дванадцятого року актуалізації даних вкладників Сбербанку колишнього ес ер ес ер. Актуалізація даних здійснюється стосовно тих вкладників, які не отримали протягом дві тисячі восьмого року компенсаційні кошти в межах проіндексованих заощаджень, але не більш як тисяча гривень на одного вкладника, та дані про яких внесено до реєстру вкладників заощаджень громадян до першого січня дві тисячі дванадцятого року. Номери телефонів гарячої лінії: плюс три вісім нуль сорок чотири триста шістдесят чотири двадцять один двадцять один за тарифами Укртелекому або нуль вісімсот двісті дванадцять три нулі безкоштовно зі стаціонарних телефонів по Україні. Лінія працюватиме з дев'ятої до вісімнадцятої години без вихідних з другого квітня поточного року. Наступним етапом буде відвідування вкладником установи банку. При собі вкладник повинен мати такі документи: паспорт громадянина України, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера та її ксерокопію, ощадні книжки за компенсаційними рахунками. Отже, компенсаційні виплати планується розпочати в червні поточного року. Після проведення актуалізації в установі Ощадбанку вкладнику буде повідомлено місце і час отримання компенсаційних коштів. Звертаємо увагу, що порядок актуалізації не впливає на порядок виплат. Центру поштового зв'язку терміново потрібні на роботу листоноші. Звертатися за телефоном п'ять сорок п'ять п'ятдесят п'ять або за адресою вулиця Гагаріна, двадцять. Шановні наші радіослухачі, цієї неділі у ваші родини прийде одне з найрадісніших та найвеличніших свят – Світлий Великдень. Воскресіння Христа – це торжество правди і перемоги добра над злом. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина, великий дарунок Господньої любові. Тож нехай ця радісна подія утверджує наші душі у щирій прихильності Божим заповідям, спонукає до безкорисливого служіння ближнім.
Просимо у Господа мудрості для єднання сердець усіх людей, об'єднання їхніх помислів, бажань і праці. І нехай Господня ласка зігріває вас і ваші родини. Нехай у праздник Пасхи любов Господня зійде світлим гостем у ваші оселі. Поступово спливають хвилини нашого з вами спілкування. Та ми не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей у радіоефірі. А попереду вихідні дні. Бажаємо вам змістовно провести їх, добре відпочити і отримати заряд гарного настрою на весь наступний тиждень. Зустрінемось у понеділок.